Здоровенькі були, шановне панство, дорога родина. Я вчитель-словесник Олександр Черкас. Тут для того, щоб розповісти вам про шкільного Шевченка не по-шкільному. Тож менше слів, більше діла, запрошую на урок. Якщо ви час від часу ставите собі запитання, якою має бути людина, щоб її можна було назвати гідною, то цей урок для вас. Ми відкинемо філософування про особливі риси характеру чи конкретні види діяльності і знайдемо найпростіший рецепт, який підійде всім вам і мені також. Сашку, хіба це можливо? Запитаєте ви. А от і так. Мало того, що це можливо, так це ще й викладено було в українській літературі майже два століття тому. Щоб про нас потім не казали, що ми бачимо чуже під лісом, але не бачимо свого під носом, гайда розбиратися, що ж там за ідея така. Сьогодні ми з вами звернемось до поезії Тараса Шевченка «Мені однаково чи буду». Разом ми розберемо, які смисли Кобзар закладає в цей віршотвір, за допомогою яких художніх засобів йому вдається створити простий, на перший погляд, але дуже глибокий філософський вірш. З'ясуємо, яким постає образ України та її майбутнього в цій поезії. Та найголовніше, як Кобзареві вдається транслювати питання національного масштабу через власну особистість. Говорити про митця та його особистість ніколи не зайве. В історію Тарас Шевченко увійшов як один із найважливіших поетів української літератури. Для нього характерна величезна увага до народної творчості, осмислення історичних сюжетів та, звичайно, буття. Особлива увага в текстах цього поета сфокусована на питаннях долі та майбутнього його рідної землі. Важливим для осмислення творчості Кобзаря, його персонального внеску є період трьох літ. Нагадаю, що це таке. Хронологічно цей період охоплює тисяча вісімсот сорок третій – тисяча вісімсот сорок п'ятий роки. У цей час Тарас Шевченко приїздить в Україну. Він уже не кріпак, має хорошу освіту, спілкується з колом українських інтелігентів, серед яких Михайло Максимович та Пантелеймон Куліш. У його творчому доробку вже є Кобзар. Після опрацювання народних сюжетів Тарас Шевченко звертається до роздумів про людську долю і, звичайно ж, долю державну. У цей такий час пише «Кавказ», «Сон», «Великий льох», «Наймичку» та «Давидові псалми». Твори мають різну тематику, але вони дають змогу побачити і розмаїття тем, із яким може працювати автор, і глибину його філософських міркувань, і жанрову палітру. Зверніть увагу, це не лише балади й перекази, як це було за часів написання Кобзаря. Тарас Шевченко береться і за сатиричну комедію, і навіть за переспів Біблії.
Наголошую, станом на першу половину дев'ятнадцятого століття ще точилися суперечки про придатність української мови для творів серйозних, а не лише для комічних творів на зразок Енеїди. І Тарас Шевченко вдало демонструє, що за наявності таланту та чуття мови жодних проблем із різними літературними жанрами не виникає. Особливе місце саме в цей період посідають міркування про особисту долю Кобзаря. Неодноразово в текстах він ставить собі запитання про те, що для нього важливо, яка ж його доля. Спойлер! Це все ми будемо бачити і в його творах після заслання. Тарас Шевченко доходить загального висновку, що для нього все ж найбільш важливою є доля України. А з особистих якостей – уміння дивитися на світ та аналізувати, що саме в ньому відбувається. На жаль, глибина поезії періоду трьох літ та їхня соціальна направленість були високо оцінені не лише друзями Кобзаря та його однодумцями, а й самим тогочасним царем Миколою Першим. Не в останню чергу через ці тексти, надто через поему «Сон», Тарас Шевченко потрапляє спочатку в каземати, де пише ще один цикл творів, про який ми сьогодні говоримо, а тоді вже й на заслання. Якщо у вас виникають питання, чому так сталося, прослухаймо опис цариці в поемі «Сон». Читає Олексій Заворотній, вам усе стане зрозуміло.
Аж ось і сам високий, сердитий виступає, обок його небога цариця, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою.
Про твір «Сон» маю непоганий подкаст, рекомендую його прослухати. Болять очі, юзай вуха, але ніколи не припиняй споживати укрліт. А зараз повернімося до циклу в казематі, який Кобзар створив фактично за два, навіть півтора місяця. Відомі точні дати з сімнадцятого квітня до тридцятого травня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Для цього циклу також характерне міркування над власною долею та майбутнім України. Маю сказати, що доволі безрадісні міркування. Однак відійдемо трохи від життєпису поета, перейдімо до того, заради чого взагалі створено цей урок. Аналізу тексту мені однаково чи буду. Але спершу треба ознайомитись зі змістом тексту, тому пропоную послухати прочитання цієї поезії Андрієм Кузьменком. Увага на екран.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи, і все з собою заберу, малого сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну.
Його замучили Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, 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 ох, не однаково.
Вірш «Мені однаково чи буду» датується сімнадцятим-дев'ятнадцятим травня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Ця поезія вже належить до циклу в казематі і написана майже перед відправленням на заслання. Відповідно, примітку можна знайти в автографі до твору. Як і багато інших шевченківських автографів або авторських оригіналів можна віднайти в інтернеті. Раджу вам зробити це на дозвіллі. Написанню поезії «Мені однаково чи буду» передувала зрада однодумців із Кирило-Мефодіївського братства, арешт та місяць у казематі. Для Тараса Шевченка це ще один неймовірний кульбіт долі. Тепер він знову позбавлений волі. Вже не кріпак, але в'язень. І знову його доля залежить від інших людей. За жанром «Мені однаково чи буду» відносять до ліричної поезії рефлексивно-медитативного характеру. Це вірш «Медитація», для якого характерні самоповтори, розробка однієї теми. У поданому випадку це пошук насправді важливого для душі поета. Після нетривалих роздумів Кобзар зауважує, що єдине, що його цікавить попри власні безрадісні перспективи, це перспективи України. Прослухаймо останню строфу «Мені однаково чи буду» у виконанні Богдана Ступки.
Та не однаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Зауважте, шановне учнівство, у цьому творі назвою слугує перший рядок. Автор не виносить у заголовок якусь певну ідею. І це цілком відповідає ідеї лірики медитації, своєрідному потоку думок. А зараз пропоную зосередитися на літературознавчих термінах, адже їх ніколи не зайве повторити. Поїхали! Риторичні звертання – це той вид звертань, який не вимагає реакції. Часто використовується в поезії при апеляції до вищих сил та абстрактних понять. Так, наприклад, для лірики Тараса Шевченка загалом характерні ліричні звертання до Бога та долі. Ліричний герой – суб'єкт ліричного твору, від імені якого дається пояснення дійсності, виражаються почуття, погляд на різні речі. Може не збігатися з авторською фігурою.
Вірш «Медитація» – це різновид ліричного твору, у якому автор, найчастіше від імені ліричного героя, викладає свій узагальнений погляд на ті чи ті філософські теми, наприклад, сенс буття. Рекомендую поставити відео на паузу та законспектувати цю інформацію в зошит. Повірте, на контрольній знадобиться все. Наріжним каменем поезії «Мені однаково чи буду» є осмислення цінності людського буття та пошук вищої мети існування особистості. Тарас Шевченко, міркуючи над цими філософськими питаннями, фактично відкидає можливість спокійного життя для кожної свідомої людини в ті часи, коли в країні, суспільстві чимало проблем. Його саможертовність виражається в байдужості до власної долі навіть перед лицем важкого життя та смерті після тривалих страждань. Основною цінністю тут постає активна турбота про своє суспільство, батьківщину. Поезія «Мені однаково чи буду» фактично не лише розвиває цю думку, вона доводить її до максимуму. Тут же відкидається навіть можливість якось піклуватися про власний добробут у тій ситуації, коли на кону стоїть доля країни.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Тут маю зробити одне дуже важливе зауваження. Розглядаючи цю поезію з позиції сьогодення, нескладно обманути себе і дійти висновку, що в такий спосіб Тарас Шевченко хотів закликати своїх земляків до боротьби. Я б радив вам розглядати цей твір виключно як заклик до самого себе. Звідки в мене така обережність? Річ у тім, що поезію написано під час ув'язнення. Навряд Кобзар міг бути певен, що його точно випустять та точно дозволять комусь передати написане. Адже його вірші та карикатури, власне, були одним із приводів для ув'язнення, а потім і заслання. Отже, перед нами твір, адресований самому собі. Медитація в чистому розумінні. Розгляньмо композиційні особливості твору. Поезію «Мені однаково чи буду» умовно можна поділити на дві частини, поєднані між собою через протиставлення. Так, у першій поет показує байдужість до своєї долі, підкреслює, що вона ніколи не була до нього ласкавою. Через рефрен «Мені однаково» поет створює напруження розповіді, змальовує щодалі гірші картини від важкого життя в дитинстві до безславної смерті в муках за Україну, повному забутті серед своїх земляків. Це напруження потрібне, аби сконцентрувати увагу на найбільш значущій частині твору – переживаннях за долю України.
І це друга частина поезії, виокремлена рефреном «Неоднаково мені». У фрагменті, присвяченому долі країни, змінюється тональність. Тут ми вже не бачимо пасажів про визначеність долі від початку і до кінця. Тарас Шевченко припускає хороше майбутнє для своєї країни, але його він не аналізує, бо пише власне про той варіант, якого остерігається і від якого застерігає інших. Фактично, у цій другій частині поет розмірковує над тим, що люди ще здатні змінити. Життя митця для нього самого видається передбаченим наперед, а от долю країни, за його переконанням, можна і треба змінювати. Ліричними суб'єктами твору є ліричний герой, який розмірковує про свою долю, майбутнє, душевний стан, батько і син, які не згадують поета в майбутньому. Важливими для побудови контрасту є образи України. Їй тут надаються людські властивості, наприклад, країну можна приспати. Також важливими є образи злих людей, а також чужих, серед яких живе та має вмерти ліричний герой. Фактично ж, важливими для розуміння структури тексту є два образи поета, від імені якого ведеться оповідь, та України. Йдеться про їхні долі, які розкриваються паралельно. На цьому паралелізмі через фрази «мені однаково, мені не однаково» вибудовується вся структура твору. Отже, сьогодні ми з вами проаналізували поезію Тараса Шевченка «Мені однаково чи буду», яку присвячено роздумам про долю людини, майбутнє України. Поет у цьому віршотворі визначив, що найстрашнішим для кожної особистості є перебування в стані сну, коли вже байдуже, що відбувається із суспільством. Цей погляд Кобзаря сьогодні актуальний як ніколи. Адже для того, щоб збудувати нашу вільну Україну, відстояти її в цей складний час, нам усім важливо не бути байдужими і допомагати одне одному, як тільки ми можемо. Пам'ятайте про це. Більше інформації знайдете в конспекті до уроку. Також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Насамкінець нашого уроку я хотів би запропонувати самостійно відповісти на ті філософські питання, які звучать у ліриці Тараса Шевченка. Що для вас важливо? Що б ви хотіли лишити по собі в цьому житті? Які речі вважаєте найстрашнішими для людини? Від відповідей на ці питання залежить ваша доля. Тож, приділіть їм якомога більше часу. Прошу, споживайте Укрліт. Ну і література інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!